Вітаю, шановні друзі! У мене для вас гарна новина. Питання, яке турбує багатьох: чи можна в'їжджати в Євросоюз після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року з просроченим пластиком AUFENTHALTSTITEL? Коротка відповідь – так, можна. Чому, я зараз аргументую і розповім вам. Я нещодавно звернувся до прикордонної служби Польщі з запитанням, як буде відбуватися в'їзд українців в Євросоюз через польський кордон, якщо у них буде просрочений AUFENTHALTSTITEL, пластик на право перебування в Німеччині по двадцять четвертому параграфу. І отримав відповідну відповідь. Ну, ось бачите ви цю відповідь. Спочатку вони пишуть загальну інформацію про те, що ми не надаємо там індивідуальних відповідей, не перевіряємо документи, документи перевіряються під час перетину державного кордону. І далі мені вказують наступну інформацію. Документи можна перевірити лише на кордоні при в'їзді, ну це зрозуміло. Кожен дорослий чи дитина повинні мати дійсний закордонний паспорт у формі книжечки, український, плюс німецьку карту проживання з додатку номер двадцять два. Далі лист досить великий, і вони багато чого пишуть, надають загальну інформацію. І в кінці даного листа вони мені вказують, що для перетину кордону з Польщею, крім дійсного закордонного паспорту у формі книжечки, іноземець повинен мати два письмові документи, підтвердження від німецького емітента, такі документи. А саме посвідка на зареєстроване місце проживання згідно додатку номер двадцять два, я зараз розповім, що це за додаток, і документ, який вказує, що ця картка все ще дійсна. Тепер давайте розберемося. Є такий у нас Шенгенський кодекс про кордони. До Шенгенського кодексу про кордони є додаток номер двадцять два, в якому перераховані по кожній країні, ви можете його знайти. Посилання буде, як завжди, в коментарях до цього відео або в моєму телеграм-каналі Immigration Germany, де ви можете знайти і подивитися відповідно дану інформацію. Додаток номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони має відповідний перелік документів, які підтверджують право в'їзду в Євросоюз для громадян кожної країни, в тому числі і іноземців, які мають тимчасові документи, так само і громадяни цих країн. І в даному додатку номер двадцять два на дев'ятнадцятій сторінці вказується, там ще таке позначення, нота бене, важливо, всі дозволи на перебування відповідно до статті двадцять чотири Aufenthaltsgesetz, які є дійсними на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року, включаючи їх умови та додаткові положення, були загалом продовжені розпорядженням Євросоюзу і продовжують діяти до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року без видачі нової картки для дозволу на перебування. Що це означає? Це означає, що в додатку номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони чітко вказано, що для громадян третіх країн Потрібно мати відповідну посвідку згідно двадцять четвертого параграфу. В разі, якщо вона просрочена, то дана посвідка є все одно дійсною до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це відповідь на ваше запитання, чи маєте право ви виїжджати за межі Євросоюзу і в'їжджати. Чому це важливо? Тому що якщо у вас просрочений документ на В Н Ж, то ви навіть не маєте права виїжджати з Євросоюзу. Не тільки в'їжджати, а й виїжджати. Це дуже важливо, тому що вже такі трапляються випадки на кордоні, і польські прикордонники можуть чіплятися до вас. Далі польська прикордонна служба дала мені посилання на відповідний свій сайт, де про це також вказано. І є посилання на цей додаток номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони. Для чого це потрібно, друзі? Коли ви будете виїжджати з Європи чи в'їжджати в Європу з просроченим пластиком, і до вас можуть виникнути запитання, ви повинні знати, як захистити свої права і як доказати прикордоннику, що у вас є право в'їзду на територію Євросоюзу навіть з просроченим Aufenthaltstitel. Це дуже важливо. З листа відповіді від польської прикордонної служби я зрозумів, що, в принципі, до них це питання донесено, вони знають і в курсі цієї ситуації, але, знову ж таки, е- ніхто не відміняв е- певних ситуацій, ексцесів на кордоні з певними працівниками. Тобто, я припускаю, що можуть бути різні ситуації, до вас можуть чіплятися, тому, щоб ви знали, що робити, покажу вам, де шукати цю інформацію. В е- коментарях до цього відео ви знайдете також посилання на польський сайт прикордонної служби. Ми зараз заходимо на цей сайт, бачимо е, Straż Graniczna, ну, не знаю, наскільки я правильно прочитав. Е, листаємо його, листаємо, тут є інформація відповідна. І ось, як ви бачите, е, я виділяю для вас е, ось ця інформація. Актуальний перечень видів на жительство знаходиться на сайті. Оце це посилання, друзі, як ви бачите, анекс двадцять два пі ді еф. Це і є додаток номер двадцять два, актуальний додаток, тому що в інтернеті є багато неактуальних. Додаток до Шенгенського кодексу про кордони. Ми на нього нажимаємо, ось він тут. І бачите, тут сто шістнадцять сторінок, анекс двадцять два. І бачите перелік посвідок на проживання для членів країн. Знаходимо Німеччину, це в нас дев'ятнадцята сторінка. Ось от дев'ятнадцята сторінка. І тут ви бачите, що внизу, як я вже казав, нота бене, що всі посвідки згідно двадцять четвертого параграфу, на які дійсні на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року, продовжують свою дію до березня, продовжують свою дію до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року without the issue of a new card for the residence permit, без видачі нової карти Aufenthaltstitel. Тобто, як ми бачимо, друзі, ви можете знайти на сайті Польської прикордонної служби цей додаток номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони, де чітко зазначено, що ваш німецький Aufenthaltstitel по двадцять четвертому параграфу є дійсним. Але, повторююсь, як мені ще порадив працівник Державної прикордонної служби, мати при собі і просрочений пластик Aufenthaltstitel, і лист, я так зрозумів з цієї відповіді, що там йшла мова про той лист, де вказано, що даний Aufenthaltstitel продовжений на ваше ім'я. Тобто, фактично, для перетину кордону, виходячи із такого аналізу, вам потрібно мати на руках просрочений Aufenthaltstitel після четвертого березня і лист, що ваше право перебування в Німеччині, воно продовжено. Таким чином, ви зможете виїжджати з Євросоюзу і в'їжджати. Те саме відноситься і до інших країн, через які ви можете заїжджати до Євросоюзу. Тому, друзі, вважаю, що це гарна, чудова новина. І питання щодо проблемності виїзду, в'їзду в Євросоюз з пластиками після четвертого березня, я думаю, що воно трішки зняте. Звичайно, я вважаю, що можуть виникати різні питання, але ви знаєте, як захистити тепер свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.